Неприємно, небезпечно, нерозумно. І ще багато «не» у списку причин, чому користуватися TikTok – шкідлива звичка. У всякому разі, так вважають автори петицій про заборону додатку на території нашої країни. На сайті президента України протягом цього місяця їх з'явилося аж три. Автор першого звернення наполягає, що в TikTok часто з'являються відео з небезпечними викликами, так званими пранками. І коли діти намагаються їх повторити, то можуть травмуватися чи навіть загинути. Також в тексті петиції згадано про те, що останніми місяцями на вустах не просто у користувачів, а в урядів багатьох країн. Мовляв, додаток зловживає особистими даними користувачів, збирає та передає інформацію без належного дозволу. Також, за словами автора петиції, були випадки, коли додаток блокував український контент без очевидних на те причин. Наприклад, свого часу TikTok заборонив відео з хештегом АТО. Автор другої петиції проти TikTok більше переймається не безпекою даних, а безпекою дитячого розвитку. Як сказано в тексті звернення, це платформа деградації та вузького бачення світу. Мовляв, такі популярні в TikTok відеомеми не несуть за собою жодного сенсу. До того ж, мережа не блокує сумнівний контент. Автор петиції зазначає, що під час систематичного перегляду додатку його дівчина стала частіше ображатися та злитися. Останнє звернення з'явилося три дні тому. Із усіх трьох петицій встигло зібрати найбільше голосів – понад п'ять тисяч вісімсот. Авторка зазначає, що в TikTok багато пропаганди, тому його варто закрити, бодай на час дії воєнного стану. Щоб будь-яку із цих петицій розглянув президент, вона має набрати двадцять п'ять тисяч голосів протягом дев'яноста днів після публікації. І доки в Україні заборона TikTok лишається на рівні суперечок в соцмережах, уряди низки країн уже почали свою протидію додатку. Міністерство оборони Литви не рекомендує використовувати цю соціальну мережу, адже за їхньою інформацією дані користувачів TikTok можуть бути доступні китайській розвідці, а та, в свою чергу, може передати їх іншим державам. В Чехії державні органи та приватні компанії заборонили своїм працівникам використовувати TikTok на робочих комп'ютерах та телефонах ще півтора тижні тому. Те ж саме раніше зробили і в Канаді. Парламент Данії закликав співробітників видалити TikTok. Військовослужбовцям Швеції більше не можна завантажувати TikTok. А тим, хто вже встиг це зробити, необхідно видалити додаток. У С Ш А хочуть піти ще далі і заборонити TikTok на загальнонаціональному рівні. Та вже зареєстрували відповідний законопроєкт. Перший крок до цього вже зроблено. Губернатор штату Юта підписав закон про заборону користування соцмережами особам до вісімнадцяти років без дозволу батьків. Табу діятиме з двадцять другої тридцять вечора до шостої тридцять ранку.
Singapore.
Гендиректор TikTok намагався переконати американський конгрес у безпечності мережі.
That's where I was born and after serving in Singapore's military,
Однак спікер Палати представників Конгресу С Ш А Кевін Маккарті впевнений, що Китай використовує платформу TikTok для збору даних про користувачів.
And their government. And this new Republican leadership team is ready to get to work to put America back on the right track.